Ця інформація про те, що там перенесений термін опалювального сезону, так, вона вже, от Міненерго є позиція вже офіційна про те, що такого не, не було, і таких фактів не зафіксовано, і, в принципі, це правда, бо насправді отой, ну, та копія документу, частинка, яку там публікували в медіа, так, вона стосується іншого документу, так, і це дійсно рішення Кабінету міністрів України, але воно стосується, в принципі, умов постачання газу, продажу фактично газу, і там зміщені оці періоди. Це умови, умови постачання газу в такі періоди для підприємств теплокомуненерго, тобто, відповідно, оплата і прив'язана до цих термінів, яку вони здійснюють для, ну, перед газопостачальною організацією. Ну, там «Нафтогаз України», в принципі, вони оплачують цій компанії. У них пільгова ціна для теплокомуненерго, як і для населення залишається нижча ціна. І тому, відповідно, це регламентується постановою, тому що це фактично постачання газу на спеціальних умовах, тобто Пе Се О, як його ще часто називають. Тому, скажу, ну, дійсно, це наробило більш такого галасу, знаєте, і шуму, і сенсації. Але варто розуміти, що поки що, поки що формально в Україні залишається, залишається оце правило, так, з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня і середньодобова температура вісім градусів Цельсія. Тобто немає п'ятнадцятого жовтня як такого, такої дати, коли обов'язково теплокомуненерго повинні забезпечувати споживачів теплом. Ці дати також, вони раніше, чому вони появилися і чому вони були сформовані? Тому що, знову ж таки, підключення об'єктів теплопостачання – це довготривалий процес, насправді, особливо в умовах зношеного обладнання, там можливих аварійних ситуацій, поривів теплотрас. Це відбувається, на жаль, в багатьох регіонах. Тобто, коли включається опалення, коли починається опалення, підключаються об'єкти, точніше, житлові будинки до е, тепломережі. І тому от е, з п'ятнадцятого жовтня він може починатися, навіть коли вже може бути і тепло відносно ще, але вже по прогнозу, наприклад, вже може бути холодніше. І місцеві органи влади, кожен на своєму місці, кожен з урахуванням своїх оцих обставин, так, він приймає рішення, там, міський голова чи міські ради, чи інші органи самоврядування приймають рішення про, про початок опалювального сезону.